Agent триста один. Псевдотапалка на кшталт Доксу. Тут вам не прийдеться нічого тапати, ви лише будете заходити в додаток, виконувати певні завдання та отримувати свої поінти. Коли ви зайдете перший раз в додаток, вам начислять стартові поінти. Стартові поінти будуть начислені в першу чергу за кількість ваших повідомлень у Телеграмі та наявність преміум підписки. Далі ви поставите собі питання, як ви можете збільшити вашу кількість поінтів. На головному екрані або головному меню ви можете побачити вкладку Agent триста один та Тон. Натискаєте, і тут є можливість клеймити е, поінти агенту за наявності на вашому гаманці підв'язаному. Ну, ви підв'язуєте ваш гаманець, якщо на ньому є монета toncoin або ж тон, ви можете клеймити певну кількість поінтів агенту триста один. Це перший метод. Другий метод – це зіграти в ігри проекту. Ну, тут є на головному меню пазл. Пазл – це щось типу комбо дня. Тут є певні картинки, але, на жаль, у мене вони не відображаються. Пишіть в коментарях, чи відображаються у вас картинки в пазлі, чи ні. Всі наявні, до речі, комбо дня та цього пазлу знаходяться у нас в Discord-каналі спільноти, тому заходьте до нашого Discord, там я публікую всі актуальні комбо дня. Також це на основному меню, також тут є вкладка Games або ігри, і тут у нас є, ну, вже пазл, буде ще щось крім пазлу та колесо фортуни. Заходите в це меню, тут на повзунка так натискаєте просто, і у вас йде обертання колеса. Ви можете тут отримати toncoin, notcoin, білети для оберту колеса та поінти агенту триста один. Ось я, наприклад, отримав поінти десять тисяч поінтів агенту. Також не забувайте, тут от можете отримати додаткові білети за те, що ви зробили транзакцію. Ну і також можна отримати за е, щоденний вхід. Оцей білетик для даної гри. Але також ще що треба вам сказати, що вивести ви toncoin та notcoin зможете тільки при наявності тридцяти рефералів. У мене, наприклад, тридцяти рефералів тут немає, тому вивести я їх не можу. От у мене є нуль цілих сім тона та сто тридцять вісім нотів. Можливо, в майбутньому вони зменшать дану квоту, і в майбутньому ми зможемо вивести свої ці цю валюту, яку ви отримали в даній грі. Далі також є ще у нас вкладка завдань або таски. Вони стандартні. Підписатись на канал в Телеграмі, в, в Твіттері він же X, і зайти до партнерського проекту. І також за перегляд реклами. Є у нас реферали, це все стандартно. Проект топовий, як вам сказав вже, на кшталт Доксу, також він такий же, як і Cats, ну є ще Cats and Dogs. Не потребує багато часу, можете заходити кожен раз, коли ви зайдете раз на день, ви отримаєте ще й щоденний чекін, тобто нагорода за щоденний вхід. Ось, тому заходьте, отримуйте нагороду за щоденний вхід, обертайте колесо і чекаємо інформацію про лістинг та airdrop. Якщо у вас будуть питання по проекту Agent триста один, ставте ваші питання, залишайте ваші питання в коментарях, заходьте до нашого Дискорду, ставте свої питання там. Будуть якісь оновлення, буде інформація про лістинг та Т Г Е. Відразу зробимо окреме відео по цим всім питанням і вам розповімо. Зустрінемось з вами в наступних відео.